Так, вітаю, друзі! У продажу квартира ось у новобудові по вулиці Старицька. одинадцятиповерховий будинок, будинок із газом. Це Павлове поле, дуже престижний район, такий приємний двір, парковочка. Так, зараз ми підходимо до під'їзду. Так, у будинку газ. Це рідкість для а, новобудов. Ось такий під'їзд. Зараз будемо заходити. Так, чистий гарний під'їзд. Тут консьєрж сидить. А, у нас квартира знаходиться на другому поверсі. Ось такий вид з вікна. Квартирі належить кладовка. Вона знаходиться в під'їзді. Ось таке місце для зберігання. Так, а тут тамбур спільний з сусідами. А ось, ось ці шафи належать цій квартирі, яку ми будемо дивитися. Ну, ось такий спільний тамбур на дві квартири. А ось там у під'їзді знаходиться кладова. Так, так, це спільний тамбур на дві квартири. Ось ці шафи належать квартирі, яка продається. Так, загальна площа п'ятдесят два і три метри квадратних, забудовник «Авантаж», другий поверх з одинадцяти. Так, гарний ремонт свіжий, ось такий санвузол. Так, тут у нас шафа для зберігання, меблі та техніка залишаються. А, так, квартира студійна, але можна зробити перегородкою, це буде євродвушка. Так, газова піч, витяжка, другий холодильник. Е, так, індивідуальне, е, ні, автономне газове опалення на будинок кришне. Дуже економно в зимові місяці. І ось така велика опалювальна лоджа. Ось вона дуже велика. Вона входить в площу в загальну квартири п'ятдесят два метри квадратних. Так, квартира підходить під євідновлення.